Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Сили оборони Півдня повідомляють про удар по російському локомотиву, який перевозив військову техніку, що її планувалося використати у подальшій агресії Російської Федерації проти нашої держави. Знищено тринадцять російських танків та сотні одиниць зброї. Це досить серйозний і значний удар по російських військових арсеналах. Однак цікаво те, що російські військові пабліки повідомляють про технологію того, як було вражено ворожий локомотив. Української реакції з цього приводу немає, і інформації, яка підтверджувала ці новини, також немає. Але цікаво, що за даними так званих російських воєнкорів, локомотив з ворожою технікою було вражено тими самими дронами, які раніше використовувалися для знищення російських літаків на аеродромах на півночі Російської Федерації і у центрі цієї злочинної країни. Тобто технологія є дуже схожою. З'являється звідкись з інших вагонів цього самого потягу дрони, які починають без жодних проблем атакувати військову техніку Російської Федерації, фактично не залишаючи жодних шансів для її врятування. Ми не знаємо, чи мова йде про реальний хід подій, чи російську військову техніку було знищено за допомогою якихось інших, можливо, більш традиційних технологій. Однак той факт, що росіяни вже всюди бачать українські дрони, які знищують їхні військові арсенали, свідчить про паніку серед ворогів і про їхнє розуміння, що настала зовсім нова технологічна епоха. І це, до речі, те, про що я говорив, коли коментував знамениту операцію «Павутина», яка перелякала, як бачимо, не тільки президента Російської Федерації Путіна, але й президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, який дозволяє собі несхвально відгукуватися про одну з найбільш цікавих з військової точки зору операцій у двадцять першому сторіччі. Однак залишимо це на совісті, якщо вона є, і кричущій професійній некомпетентності очільника американської держави. А російський президент, він компетентний, він все прекрасно розуміє, тому і біситься. Нові технології ставлять під великий сумнів взагалі все те, що було у військовій техніці ще буквально кілька Навіть не років, а місяців тому. От незабаром президент Сполучених Штатів поїде на саміт НАТО і буде переконувати там колег по Північно-Атлантичному альянсу збільшувати військові бюджети. А сам військовий бюджет Сполучених Штатів – це трильйон доларів, безпрецедентні витрати на безпеку цієї держави, яка вважається флагманом західного світу. І, звісно, кожна з країн НАТО також зараз збільшує свій військовий бюджет, побоюючися до того ще й можливої агресії з боку Російської Федерації. І Російська Федерація витрачає величезну кількість грошей на підтримання армії, флоту, повітряних сил, на збільшення свого військового бюджету з кожним роком цієї жорстокої і несправедливої війни. Але виникає питання, а в чому сенс таких витрат? Якщо ви витрачаєте мільярди доларів на будівництво бомбардувальників, які у тому числі можуть навіть нести ядерну зброю, не кажучи вже про крилаті балістичні ракети, а хтось інший розробляє спеціальну операцію, яка дозволяє за допомогою дронів, які коштують не так багато, які теоретично можна купити на кожному китайському інтернет-майданчику. Ви просто можете знищити за кілька тисяч доларів літак, на побудову якого були виділені мільйони і мільйони, то ніякий військовий бюджет не врятує вас від неминучої військової поразки. Навіть якщо ви два трильйони доларів витратите на свою безпеку, навіть якщо чотири знайдете. І в цьому є виклик, який був продемонстрований Службою безпеки України. Це ж не тільки удар по Російській Федерації та її арсеналів, це ще величезний подарунок і Сполученим Штатам, і іншим країнам підготуватися до неминучих атак ворожих країн, їхніх проксі-армій, терористичних операцій. Безпека стала дешевою. Знищення багатомільярдної військової техніки тепер не потребує ніяких значних зусиль, а тільки розуміння, як організувати операцію. І те, що сьогодні відбувається проти Російської Федерації, сама Російська Федерація чи країни, які є союзниками цієї країни, вже завтра будуть використовувати проти країн демократичного світу. Захиститися від цього неможливо, якщо не випрацювати якісь нові креативні засоби захисту. Це і є військово-технічний прогрес під час війн. Він працює набагато більш серйозно, набагато більш енергійно, ніж у мирний час. Яскравою ілюстрацією цього, як на мене, є поява атомної бомби у останній період Другої світової війни. Ми прекрасно з вами розуміємо, що якщо б цієї війни не було, не було б масованого знищення людей, не було б Голокосту, західні фізики ніколи б не працювали разом над такою зброєю. Вона могла б з'явитися ще через двадцять-двадцять п'ять років. А так, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік став роком, Коли людство отримало у розпорядження зброю, яка може поставити крапку на самому його існуванні. І російсько-українська війна саме з таких війн. Саме науково-технічний прогрес під час цієї війни може створити нову зброю, яка поставить під сумнів виживання людства у нові десятиріччя. Саме тому я весь час кажу, що чим швидше Заходу вдасться примусити президента Російської Федерації та його тупе оточення припинити цю війну, буде більше шансів підготуватися і навіть, хоча шансів не так вже й багато, врятуватися від нових викликів цього науково-технічного прогресу, який, поза сумнівом, буде пов'язаний із дронами, із штучним інтелектом, із новими технологічними проривами, про які абсолютно не безпідставно писав головнокомандуючий З С У колишній генерал Валерій Залужний. Пам'ятаєте, коли у своєму тексті він говорив, що російсько-українську війну може змінити якийсь винахід, так, як колись був винайдений порох, який просто змінив людську цивілізацію, але разом із цим так збільшив кількість жертв, що ми навіть собі уявити не можемо у порівнянні, коли замість пороху просто воювали на якихось шаблях чи мечах. Ну і от всі ставилися до цієї думки скептично і саркастично, а новий порох вже на наших очах знайшовся і знищує російські літаки, російські танки, російську зброю. І це тільки початок. Початок змін у самому науково-технічному оформленні війн. Найбільші виклики і найбільше випробування ми побачимо у наступному періоді війни Росії проти України. І це практично неуникненно. Так що можна, якщо дійсно така операція мала місце, привітати з розвитком цього науково-технічного прогресу, який має зупинити агресора і продемонструвати йому, який, можна сказати, скриню Пандори відкрив Путін двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Її вже нікому не закрити. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!